Ну що там, є ракета? Half-Life? Да. Да. <laughs> Теж знімаю. Ідемо в командний пункт управління. Будемо пускати ракети на Московію, да?
Смотрят, короче, там привет, знаете, где я был? А кто там уже?
Ну давай, свої емоції, як тобі це все?
Дуже сподобалося, дуже. Я навіть і не уявляла, що у нас взагалі може бути така екскурсія цікава, дуже цікавий екскурсовод. Чесно, мені було...
Бункер висить, да? На гідравлічних підпорках.
Так, так. Бункер все висить.
А ось ця башта направлена строго на север. Це магнітний полюс Землі, коли змінюється, то по залишкам цієї антени локаційної можна оприділити буде, де север.
Може, все-таки ти, якщо ти хочеш відео зняти, то...
І якось рухатись. Так, ми подивимося. Є дещо новеньке. Ось така ще установка. Це ще немає опису до цих установок. Мені, звісно, схоже це на бук, але я не експерт. Це, по-моєму, водоплаваюча штучка. Болотоход. Тягач болотоход, здається. Ось такі рештки сучасної війни вже.
Як ти думаєш, там хтось помер із русні?
Ну все, Z є. Да. Так, елементи підвіски двохосного броньовика з В-подібною конструкцією. Так, ну нам цікаво, як устроєна шасі і трансмісія, да, Саня?
Это резина.
Це були колеса, да. Башня літаючого танка. Сколько разной техніки. УАЗик, старий УАЗик, новий УАЗик. Башні, башні. До речі, знаєте що?
Верхушка танка, которая крутилась.
<laughs> Хтось поставив этот э, плафон на УАЗика. Це красива тема. Теж. Це, до речі, легка броньована машина. Тут на торсіонах все це типу Б Т Р, але більш сучасне.
Даже не похоже, что она сгорела.
Що там, лялька?
Я хочу ну, так, всякие сосиски, Ложка сгорела.
Так, Саша, все сиденья все выгорели, она горела, понимаешь?
Ось все, танк, башта танка Т сімдесят два біля Києва на Житомирській трасі була знищена цей танк.
Від початку е, війни Російська Федерація втратила понад чотириста вісімдесят танків сімейства Т сімдесят два.
Бач, такої грозності придають такі конструкції. Знову Т сімдесят два, куча цих ракетниць і кумулятив, антикумулятивних тоді снарядів. І це воно придає цей строгості цьому танку. Який красивий нарізний ствол. Все з Гостомеля, Б Д М чотири М. Все з-під Броварів, Б Т Р вісімдесят два. Більше ста вісімдесяти Б Т Рів було зруйновано. Б М П два. Більше трьохсот двадцяти Б М П. Теж район Житомирської траси. І там від нього ще є ця башта. Ось така нова експозиція в музеї ракетних військ, що знаходиться недалеко від Первомайська. Ось так колона заходила. Ми бачимо.
Що від них залишилося?
Да, це, так сказати, поча...
Це реальна фотографія початку війни.
початку повномасштабного вторгнення.
Так.
І що є одна ціка... цікавинка, що війна почалась не під час повномасштабного вторгнення, а війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. І в дві тисячі чотирнадцятому році ось цей танк Іосиф Сталін два чи три, помічений спеціальними баками з антифрізом, на яких написали на одному на Київ, а з іншого боку на Львів, був заведений, е- знятий з постаменту і приїхав сюди, в Первомайськ Миколаївської області, своїм ходом. І зараз при невеликих е- до, допрацювань він знову може завестись і поїхати. Тобто ви розумієте, скільки часу цьому вже танку. ІС три, сорок п'ятого року танк.
Угу.
А, так. Тобто сепаратисти Донецька в чотирнадцятому році п'ятого червня е, взяли цей танк з постаменту і використовували в боях за Слов'янськ проти підрозділів З С У. А потім восьмого липня чотирнадцятого року був захоплений при визволенні Константинівки бійцями дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади та спецпідрозділу Д С О при М В Ф, М В С України. Ось так виглядав цей танк на Львов, на Київ. Тобто техніка, яка зроблена була багато років тому, вона залишається в строю. І крім цієї техніки, нам показали, крім тої техніки, ось такі вагони, новопобудована залізнична дорога. Це вагони для доставки ракет стратегічного призначення. Ось остання є для твердопаливних ракет, там по дві е, тележки, е, спарки коліс. А це для рідкопаливних ракет, вони перевозяться більш легкі. Її завели, і вона поїхала, привезла ці вагончики і знову була поставлена як музейний експонат. І сьогодні її просто заправити, поставити туди два акумулятора, і вона теж готова до роботи. Це спеціальний ракетоносій, який завантажує, розвантажує, перевозить ці ракети тут на території і везе їх від найближчої е, залізничної частини, а потім встановлював сюди на, е, для бойового чергування. Ми вже були там, це ракета-установщики, ракета-транспортники, ракета-установщики, там залишки від того бункера пускового. І ось транспортний агрегат для пускового контейнера. Вантажопідйомність тридцять шість тонн. Санечка, поламаєш техніку, вона старша від мене, тебе і всіх нас разом узятих. Злізай звідтіля. Ракетоносії дуже прикольні. Вони поставлені як музейні експонати, але знаходяться в майже справному стані і можна їх дуже швидко впустити в роботу. Ось такий музей ракетних військ стратегічного призначення. Тут і нова експозиція, вже казали. І є предоставлені ракети управляючі. Ось це в нас ракети Х двадцять два. Ось такою ракетою Х двадцять два було зруйновано будинок у місто Дніпро. А вона насправді для е, антикорабельна. І на, ми бачимо тут сам літак е, Ту двадцять два М, по-моєму, він здається. Він несе три такі ракети, може повнести. Боєголовки вони змінні, вони теж відносяться до стратегічного призначення, і боєголовка може бути з ядерним зарядом. І така ракета «Іскандер» теж має змінні боєголовки і може комплектуватися ядерним зарядом. Це тактичний ядерна, е, такий тактичний ядерний потенціал, якого в Україні теж вже немає. І там у нас є на фотографії біля цього танку Іосифа Сталіна зруйнований у місті Кременчуг Амстор. Теж був зруйнований ракетами російськими Х двадцять два.
Збито гвинтокрил Мі вісім Російської Федерації. Бачите, написано В К С Росії. Це наші ЗСУ збили цей гвинтокрил. Це його деталі. Бачите?
Ось так виглядає бойовий пункт чергування біля пускової шахти. Вхід у пункт знаходиться ось тут, і по тунелю він проходить. Там чергує два солдатика строкової служби.
Так, ну дітям треба тяга до техніки, да, Сашунька? От класно, що по танку можна ходити і криша не прогнеться. Танк запечатаний трошечки. Пастульчик. Ось так, крім того, що ми побачили стаціонарні пункти управління е, стратегічними ракетними військами, є ще пересувний пункт, який складається з великої кількості вантажівок. Вони всі одного типу, але мають змінні, різні контейнери, всі свого різного призначення. І біля нього кожного є е, пояснення, що це, для чого це. Так, ну прикол в тому, що цей состав постійно рухається. Да, Юля каже, як в Медмаксі. Да, ну,
Паливо, їдальня, особовий склад.
да, і готель, і особовий склад, і місце для чергування, і зв'язок, і все-все. Лапа екскаватор. Знову повернулись до літачків. Дуже красиво вони стоять, виглядають всі як однакові. І в кінці колони автомобіль обладнаний туреллю для оборони. Приїжджайте в музей ракетних військ спеціального призначення. Дуже доступна на сьогоднішній день екскурсія, це двісті гривень з дорослої людини. Ми багато чого цікавого дізналися, і я всім пропоную відвідувати цю місцевість і брати екскурсовода, проходити. Також в цю екскурсію входить спуск вниз до командного пункту. Не вниз, а до нього, а в самий командний пункт вже за додаткові гроші спускає ліфт, який перевозить лише трьох осіб. Тільки дві особи можуть туди потрапити і пройти екскурсію в командному пункті. Також є командний пункт поставлений як експозиція, можна подивитися ззовні, як він виглядає. Тобто на, на поверхні він є. І дуже багато всього цікавого, тож приїжджайте, побачите для себе, відкриєте щось нове, а дітям буде достатньо простору тут погуляти. Тут нічого нам не зараб-, не забороняли робити. Па-па!